Жителі нашої громади, на мить зупиніться. Вшануймо героя, що віддав своє життя, захищаючи нас з вами.
Весна. Земля оживає, дерева вкриваються цвітом. І, здавалося б, сонце має дарувати надію. Але сьогодні ми знову зібралися тут, щоб попрощатися з тим, хто віддав своє життя за нас з вами. Головний сержант Дикальчук Володимир Миколайович, наш земляк, наш захисник, наш герой. Людина, яка пішла на війну не заради слави, не зі злості, а з любові до рідної землі. Народився Володимир Миколайович двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Золотоноша. Звичайна дитина у звичайному місті. Закінчив школу номер чотири. Після служба в армії, яку пройшов чесно, достойно. Завершив її у званні старшини.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році створив власну сім'ю. Одружився з Інною Миколаївною, виховав доньку Ілону. Був добрим чоловіком, дбайливим батьком, опорою для матері Надії Йосипівни, підтримкою для сестри Зої Миколаївни. Після армії Володимир вступив до Київського училища міліції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році здобув освіту та розпочав службу в карному розшуку Золотоноші. Знав, що таке відповідальність, розумів, що таке правда. Пізніше працював начальником служби безпеки на заводі «Продтовари», а останні два роки до мобілізації – таксистом. Але й у цьому чесність, праця, допомога іншим. Людина, яка не хизувалася, людина, яка просто робила своє. А потім війна. І він пішов без пафосу, без страху. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року був мобілізованим. Став головним сержантом тридцять другої окремої механізованої бригади першої роти другого взводу першого батальйону. Його призначили до загону швидкого реагування зе ес у. Він прийняв цю боротьбу, тому що він не міг інакше. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання Володимир Миколайович загинув. Віддав найдорожче – своє життя, щоб жили ми, щоб жили його рідні, щоб розквітали яблуні у рідному місті, щоб небо було мирним. Залишилися мати Надія Йосипівна, дружина Інна Миколаївна, донька Ілона, сестра Зоя Миколаївна із родиною. І залишилась пам'ять, пам'ять, яка житиме довше за нас. Сьогодні ми стоїмо тут серед весни і розуміємо, що вона прийшла тому, що хтось її захистив.
Шановна громада, близькі, рідні, знайомі нашого героя, нашого захисника Володимира Миколайовича. Затяглася ця клята війна. І зараз, коли ми провожаємо в останню дорогу людину, яка загинула майже два роки назад.
Зараз ми всі з вами повинні пам'ятати, пам'ятати ті хлопців, які не відсиджувались. Вони пішли заради дітей, заради нас, заради своєї сім'ї. І, звичайно, нам треба вірити в перемогу. У нас немає вик-, немає вибору, тому що стільки хлопців загинуло. Вони загинули за нас. Тому єднаємося разом до перемоги. Слава героям, слава Україні!
Сьогодні під державним прапором з усіма військовими почестями військовослужбовці з честю проводять свого побратима в останній шлях. Ці хлопці і дівчата, які сьогодні віддають своє життя за нас з вами, вони справжні герої. Вони заслуговують нашої поваги, пам'яті, слави і увіковічення їх імен на віки вічні і передача цієї пам'яті нашим синам, дочкам, дітям, онукам і далі нашим поколінням. Щоб ми розуміли, якою ціною буде, а воно буде, буде завойована наша перемога, буде завойована наша свобода, наша воля, наше право жити на нашій землі, спілкуватися і молитися своєю мовою. Слава всім полеглим героям! Повага і шана рідним і близьким. Слава герою, головному сержанту Дикальчуку Володимиру Миколайовичу. Слава Збройним силам України!
Він був не просто військовим, він був людиною, яка знала, що таке честь. Він не ховався, не чекав. Пішов, коли покликала країна, і став до строю серед тих, хто боронить кожен клаптик рідної землі. Його ім'я назавжди вписане в історію боротьби за свободу.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади Батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.